Приветствую на нашому каналі. Відео у нас почнеться з того, що взяли ми інструмент. Зараз в п'ятнашку і поїдемо, поле треба одне відміряти, бо так прикинули на глаз, що вроді до нас трошки залізли на поле. Зараз карту в сільсовєті сфотографував я. Взяли рулетку 5-метрову і поїдемо поміряємо поля. Таким образом ми відміряємо поля. Рулетка є 5-метрова. З тої сторони вже відміряли, Віталя копає стовпчик. Там до 4 метрів ориентировочно залізли до нас. А нагони 100 метрів, 4 метри, согласиться, теж немало в наше время. Ну все, папа поставив ямку. Хорош! І от ямки по 50 метрів міряємо. По-правильному, да, було б визвати чоловіка, який би приїхав, через спутник поставив би б точки, закопалося б стовпчики і було все по-правильному. Поля як перемірялись, як ділилося після колхоза, ну чи після агрофірми, той, яка в нас тут обробляла землі, то все ставилось по геоточкам цим. Були стовпчики. Ну, звісно, їх позбивали, як робили. Я розумію, ж кажу, що по-правильному було визвати його. Ну, всі согласні на те, щоб переміряти так, щоб не визивати нікого, по обоюдному переміряти і дійти до согласия. Короче, отак вийшло. З тої сторони в нулях, з цієї сторони трохи залізли до нас. Воно вроді й небагато, але на кожному полі, якщо так буде, по чуть-чуть, якийсь гектар, півтора, може й два набігає. А гектар на сьогоднішнє время 1300 налога, 3,5 тонни пшениці. Сонях не знаю, яка в цьому урожайність. Вроді фігня, але не фігня.
Взяли ми ще одну клеточку поля в 10 гектар. Сейчас заправляємося. Сейчас я заправлю, Віталя поки вийде радіатор. Та й покажу, скільки в нас на десяточку пішло на ровному, не на балочках, не на чому. На ровному полі, теж по пшеничці. Мені ще інтересно теж, який буде розход по ячменю. Кажуть, що по ячменю вроді більший розход, ну побачимо. Якраз дозаправилося, кубик в ноль. 209 літрів, це з переїздами, з усім. Ну, Віталія поправив, там не 10 гектар, там 11. Бо <clears throat> оприскувателем по навігатору як проходив, 11 гектар було. В принципі, якби 19 і є цей розход. Його в районі 19 колібається, що на рівному, що на цьому. Хоча тут пахота тяжче йде, ніж на тих полях. І да, якщо вийшло 11, це не значить, що кудись ми залізли. Там поле відміряне, як геодезист, чи як його правильно називають, він відміряв і там стоїть. Просто паї у нас в селі по 5,25 давали, плюс там должна бути дорога ділити це поле. Ну, естественно, той дороги немає, от і виходить 11 там. У нас типу ночний ремонт, 9 вечора. Рішили на завтра не відкладувати, рішили сьогодні це зробити. Покажіть виновника торжества ночного. Покажи, па.
Ну, це Сашня загоріло і сапун забив.
Да. Короче, на смурфіку то начало з датчика на давление, не з датчика, ну де на зумер йде, на масло. Начало текти масло. Заглушили той датчик, поки ще не поміняли. Потім з-під лобовини тут, короче, почало сопліть, прям текти, не могли понять, що. А сьогодні були в полі воронки. Рядом стояли, з Віталією трошки передихали, рішив провірити, чисто, знаєте, так потягнуло, провірити, як дихає Жорка, мотори ж то однакові, 245, як дихає Жорка і як дихає Смурфік. То Жорка дихав лучше, так скажем. І короче, думали, думали, рішили зробити, щоб завтра з утра вже з чистою совістю, щоб завтра з утра не вимазувати руки. А щаска помив Віталя, його вимив, папа ставив і в бой. Приїхав з бензопилкою. Зараз треба дерева, все, бачите, попадали на поле. Ми стараємося підчищати і посадку, і дерева, бо всі розуміють, як розростаються вони, блін, на полях. Ну все, бачите, як попадали. Тут деревину ще слідущу ми попробуємо. Стропу причепимо, затягнемо її в посадку, ну через посадку, бо там поле це наше, воно переходяще. А цю прийдеться розпилювати, бо здоровецьке сильно. Знімає Віталя патрубки з турбіни. Зглазили дракона. Щось капець він почав масло хавати. Да. Не обращайте внимания, зараз закрутяться болти.
Що там?
Я не сказав, не
<clears throat> Не можемо понять, почав херачить масло. Или масло таке попалося, или, ну, 500 моточасов. А ну покажи патрубок. Та ну що ти цей показуєш?
Це все. Є щось воно не так, і що?
Або, в принципі, як папа каже, що в пахоті він і должен братися ж, в принципі, типа ж МТЗ. Но, опять же, 500 моточасов він херанув. Ну, хай двадцятку беремо, скільки там заливається, скільки долив. 500 моточасов — це культивація, бороновка, міждурядка. Ну і все. Це весною, бо це на халтурах. Скільки він там схавав масла. А це хер його зна де.
За півдня 2 літри.
За півдня 2 літри. Жорки, блядь, ДМ-ка обично, як воно не тече, там і то наравне работають жорки. Результат лучше. Вітальон рішив, короче, купили двадцятку масла. А де ти масло де купив? Чи потім принесеш покажеш?
Як там, бля?
Потім принесе, покажем. Злить це масло, чи таке масло попалось, чи ми не можемо понять, якого фіга він почав хавати масло безбожно. Не було такого. Понятно, що, я ж кажу, жорка, воно в пахоті ж аналогічне, трактор, і масло ж не свіже, но не хаває в такому об'ємі. Зараз Віталя зливає це старе масло. Що ж воно тут? Скільки він моточасов скільки зробив?
20 чи 30.
Да. Зараз зальє свіжіше масло.
Воно чорне і зоряним воняє.
Побачимо, що воно буде. Зараз зальє друге масло, поїдемо по хату і побачимо. Зараз покажу вам, яке масличко будемо заливати. Що таке? Зальємо лотос. Попробуємо. Зараз заливаємо і в пахоту. І побачимо, що воно покаже. Ось такий гарний вечір в полі. Захід сонця красивий. Що, заканчуємо ми, так скажем, одне із полів пшениці. Тут по дисковці. Дискувалося, думали, що буде більше опадів, що буде ріпак посіяний. Но ну, опадів не було в такому кількості, як хотілося. То, звісно, після дисковки пахота красиво візуально, ну а по факту така сама грудочка, все таке саме, просто візуально красивіє. Там Віталя десь в кінці проходить от соняха край. Та й будемо ми, мабуть, сьогодні допізна. Охота закінчиться поле. Побачимо. Може й допізна, може й не допізна.
Ну, це нам це поле, потім ще гектар 10 ячменя. І по пшеничці поки стоп, бо одне із полів у нас під вопросом, чи воно буде ділитися пополам, бо там люди хочуть продавати щось своє, свою ту землю, думають. І ми думаємо, ну, коротше, поки не будемо орати, щоб, знаєте, не було такого, що зараз ми заораємо, а тут трах-бах, вони рішаться продати і потім що хто верне гроші за цю пахоту і за солярку і так далі. І під вопросом ще пахать 17 гектар, у нас там є, де ми сіяли ріпак. Дождик оце, так скажем, крайній пройшов трохи. Вроді так рилися, то ріпак почав кільчитися, може, щось буде. Буде ріпак, не будемо орати, буде зашибісь, буде квест у нас з оприскувателем. Ну, я вам скажу, знаєте, ріпак намного вигідніше, ніж сонях. Оце тільки що геморой з ним, вгадати його, ну, зловить влагу, щоб його посіяти. А так, ріпак намного вигідній. Буду заканчивать це відео вже. Всім гарного вечора, гарного перегляду вам. Підписуйтеся, ставте лайки. Розход по дисковці, ну, по стерні на балках і на равнині виходить одинаковий. 19 там, ну, колебається, може, 19 200, отак, ну, нормально. Побачимо, ну, вже в наступному відео побачимо, що по дисковці покаже, вроді легше йде трактор. І побачимо, що по ячменю, який розход буде в пахоті. Все, до побачення, до нових зустрічей чи до нових відео. До побачення.